Панове, вітає вас Полтавщина. Зараз що сталося по саджанцях? Залишилось тільки чотири сорта, вже чепуха. І я бачу, осталось те, що особо, звісно, нікому воно не нужне, але я б сказав би, що воно недооцінені, ці сорти. Що в мене є? Є ось у мене талісман. Кучка. Зараз видовбу для вас, покажу. Ой, корінчики. Я думаю, видно. Ось такі корінчики, ось така лозинка. Кучка талісману є, тут пару десятків є точно. Що в мене є далі? Далі є в мене преображення. Блін. Тільки ось пакував, видірнув. Ну, ладно, зараз ще раз видірну, закидаю назад. Опа, опа. Все, ось. Бачимо коріння преображення. Далі, що тут у мене є? Це в мене є Анюта. Що по Анюті по корінню? Ось що ми бачимо, яке гарне коріння. Це, що в мене є, це теж талісмана кучка. Це, що в мене є. І ось у Чарлі. Давайте, ладно, вже отут я його виду. Бляха. Хочеться видовбати, скільки його. Давайте оці кучку. І ось бачимо Чарлі. Так що коріння скрізь хороше, лоза хороша. Кому треба старі добрі, перевірені часом, але чомусь недооцінені сорти, звертайтесь або в приватні повідомлення, або номер телефона я в описі залишу. Кількість, в принципі, є, по пару десятків кожного сорту є.